Вітаю всіх! Сьогодні ми будемо займатися аплікацією. Будемо вчити дітей розкладати та наклеювати геометричні фігури, чередуючи їх за кольором. Вже настав другий місяць осені. Цей період називають золота осінь, бо дерева змінюють свій колір листя від зеленого до жовтого, жовто-гарячого, червоного, коричневого. Листя сохне та опадає на землю, на травичку, стежинки, доріжки. І сьогодні ми з вами будемо робити осінню доріжку. Листя на деревах мають різну форму, але є листя, яке має круглу форму і схоже на круг. Я вже зробила свою осінню доріжку. Ось подивіться, яка вона різнокольорова. Тут і жовті листочки-кружочки, і червоні. Давайте їх порахуємо, скільки в нас червоних кружочків. Один, два. Всього два. А скільки в нас жовтих кружочків, листочків? Один, два, три. Всього три. Добре. Ну що, приступимо до роботи. Для цього спочатку ми візьмемо полосочку паперову білого кольору і розкладемо на ній візерунок, чередуючи жовті та червоні кружечки. Для чого ми спочатку розкладаємо? Для того, щоб достигнути симетрії, щоб роздивитися, як наші кружочки будуть розташовуватися, а потім ми будемо по черзі брати кружочки, наносити клей і повертати в те місце, де ми його взяли. Для роботи нам потрібно будуть дві серветки. Ми їх покладемо по різні сторони. Я вам розкажу, для чого вони нам, нам будуть потрібні.
Потім нам потрібно обов'язково налити клей небагато. Якщо у вас клей в бутилочці з таким пензликом, теж можна користуватися, але все-таки клей треба вилити в якусь маленьку ємність, тому що дитині буде дуже складно попадати в бутилочку і дозувати кількість клею. Але пензликом тим можна користуватися. Перш ніж почати процес наклеювання, нам треба попрацювати з нашими пальчиками, бо ми повинні правильно навчити дитину тримати пензлика. Беремо ручку дитини, два пальчика піджимаємо, а ці три пальчика разом стискаємо і робимо ось такі вправи. Достатньо. Це для того, щоб дитина відчула єдність трьох пальчиків. А тепер ми беремо пензлик і там, де закінчується металева вставочка і починається дерев'яна, ми в цьому місці допомагаємо дитині правильно взяти пензлик трьома пальчиками. Ось так. Так само дитина буде тримати і олівець. Поки що покладемо пензлик. Для нього бажано мати підставочку. Її можна зробити з сірникової коробочки. Я зробила маленьку виїмку, і ось так мій пензлик буде тут лежати, щоб нічого навколо не вимазав. Ще хочу зауважити, що клей треба наносити правильно. Клей наносять тільки на контур деталей. Ні в коїм разі не можна наносити клей на середину. Намазуємо тільки контурну частину. Тож почнемо. Беремо перший кружочок, перевертаємо його, кладемо на клейоночку, прижимаємо вказівним пальчиком. Правильно дитині дайте пензлик, подивіться, що правильно взяла. Набираємо клею і ось так по контуру розмазуємо клей. Багато клею не потрібно, але і якщо його буде замало, чи буде сухі місця, не приклеїться. Пензлик я повертаю на підставочку. Потім беремо двома ручками і кладемо кружечок на те саме місце, де я його взяла. Беремо серветку, прикриваємо, легенько притискаємо і ось так пригладжуємо, дуже легенько. Серветка візьме на себе зайвий клей, пальчики будуть чисті і кружочок теж буде чистий. А цією серветкою я витру тот клей, який попав на мою клейоночку.
Далі беру слідуючий круг, теж перевертаю, притинаю вказівним пальчиком, правильно беремо пензлик, набираємо клей небагато і по контуру розмазуємо. Тільки по контуру, середину ніколи мазати не можна. Ось так. На підставочку я кладу пензлик. Так, беру двома ручками і кладу на те місце, де я його взяла, знову притискаю. Беру ще один круг. Де він дівся? Отак, витираємо клей, кладемо, притискаємо і наносимо клей. Таким чином ми приклеїмо всі наші кружечки, листочки. Зараз я буду вам, зараз я швидко доклею і розповім вам, що цей процес, він кропіткий і потребує деякого часу. Маленькі діти, вони дуже швидко втомлюються і е, втрачають інтерес, цікавленість до роботи, тому обов'язково зробіть перерву в роботі. А потім, коли дитина виявить бажання, поверніться до нього. А ще я вам хочу порекомендувати ще декілька способів, як провести цю роботу. По-перше, якщо ви вважаєте, що для вашої дитини п'ять кружочків – це дуже багато, ви можете скоротити, скоротити полосочку і залишити тільки три кружечка. Хай дитина зробить три кружечка, якщо п'ять йому буде важко. А ще ви можете долучити до цієї праці старших дітей або інших членів родини. Це буде колективна ваша праця. Але дитина повинна хоча б два круги наклеїти сама. А інші може наклеїти ви, бабуся, татусь чи хтось із старших дітей. Це дитині буде дуже цікаво. Коли хтось інший буде наклеювати кружочки, він повинен проговорювати, що він робить, щоб дитина це чула і спостерігала. Праця всієї родини зближує її і робить її цікавою. Хочу зауважити батьків, що аплікація Е, Мета її не тільки естетичний розвиток дити, дити, дитини, не тільки навчити її користуватися клеєм, працювати з папером. Важливе завдання аплікації – це розвиток дрібної моторики, координації рухів і орієнтування на обмеженому просторі. Це все допоможе дитині при письмі у школі. Тому зверніть на це увагу, віднесіться дуже серйозно. Я вам бажаю терпіння, творчої праці, а ще мені дуже приємно буде, якщо ви сфотографуєте свої роботи і викладете в Вайбері. Все, дякую.